Всім привіт! Я продовжую робити річні таропрогнози для кожного знаку зодіаку, і сьогодні в нас на черзі водолії. Ми подивимося, яким для вас буде дві тисячі двадцять четвертий рік, кожен з місяців і навіть під якою егідою пройде кожен квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ми розглянемо особисте життя, вашу особистісну трансформацію, роботу, інколи навіть здоров'я. Мене звати Наталія, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт і ще я таролог. Я не використовую таро як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати вас яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю і для покращення вашої якості життя. Так що вмощуйтеся позручніше, думайте про себе і давайте починати. Дивіться, хто до нас прийшов. Це гарний знак, тому що рік у вас теж, в принципі, буде непоганий. Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року ви будете такі суетливі та квапливі. В чому буде проблема? Знаєте, ви будете як муха, яка просто робить якісь хаотичні дії, просто заради того, щоб робити хаотичні дії. А в чому проблема буде в тому, що ви не матимете якихось конкретних визначених цілей та бажань і просто будете рухатися, аби рухатися. Щоб не відчувати у цього квапливості, нервозності, вам просто потрібно що? Визначити цілі та бажання. Все дуже просто. У січні ви будете в цілому в стані збереження своєї енергії, матимете дуже підвищені сімейні цінності, причому неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі. Також, якщо ви думаєте, коли краще заїхати до родичів, то от заїдьте в січні. Також у вас буде якась точка вибору, да? Ви ходили і будете ходити по якомусь колу, да? Якась матимете якусь циклічність ситуації, і тут у вас буде ситуація одна чи декілька, коли ви зможете вибрати, чи продовжити ходити по колу, чи вийти за межі того кола. Всі проблеми, всі перешкоди, все гарне, все вам потрібно буде в січні вирішувати словами через рот, за допомогою комунікації. Тут активна комунікація, якщо вам щось подобається, ви про це кажете словами через рот, не натяками, а прямо. Якщо вам щось не подобається, так само словами через рот, прямо в лоб. Ну, без бадьорих матюків, звісно, ми ж не бидло. Лютий буде відносно непоганим. У вас будуть ситуації одна чи декілька, коли ви будете відчувати якесь емоційне задоволення, на кайфах, легкість. Будуть у вас приємні розмови, приємно проведений час. Якщо ви не в парі, то будуть побачення. Якщо ви в парі, то, в принципі, ви будете трошки почуватися себе за партнером, типу, ну, і хорошо, і так сойдет. В цілому стосунки будуть трошки несерйозні, трошки легковажні. В роботі не буде розвитку. По-перше, згадуємо квартальну карту, там нема мети, і ви не розумієте, заради чого працювати, і ви не хочете докладати зусиль. От, а по-друге, вам просто кажеться, що це і так зійде. Тому уважно, будь ласочка, до цього, тому що лютий, він то, в принципі, непоганий відносно, але оця легковажність буде з вами грати злий жарт. З лютого можна вижати більше, тільки якщо докладати зусиль. Мадам, ви таролог, ви теж будете зі мною консультації проводити? Слухайте, а давайте, коротше, я буду робити, типу, моя собака витягує, я не знаю, карти дня. Напишіть, будь ласка, чи буде вам це цікаво? Мені цікаво взагалі, як працює інтуїція моєї собаки. Ну, може, ти ж теж таролог?
Переходимо до березня. У вас в березні буде дуже багато перешкод через ваші власні емоції. У вас починають вдягатися рожеві окуляри, ви стаєте така жалісна чи жалісливий, інфантильний чи інфантильний, плаксиві, егоїстичні, всюди починаєте шукати вигоду, в роботі всім незадоволені, вам все не так, як в тому мемі. І матимете в роботі якусь розмиту картину, тут вам порада приземлитися, увімкнути землю, тобто приймати всі рішення не емоціями, дивитися на всю картину не через емоції, не через призму емоцій, а розумом. В особистому житті, якщо ви в парі, то навіть якщо ви не в парі, в будь-якому випадку в особистому житті будете поводитися як маленька дитина, егоїстична, плаксива, капризна. Якщо ви не в парі, то ви будете шукати собі людину, яка буде вам дозволяти капризувати, вередувати, яка вас буде утримувати, можливо. Ви будете дуже залежними від інших, але водночас ви дуже хотітимете їм допомогти. Ну, така принцеска-капризулька. Трошечки, що вам потрібно робити, то заземлятися і вимикати, старатися вимикати емоції, а дивитися на все через призму здорового глузду. Це буде дуже складно, але я не кажу, що це нереально. Можете радіти, тому що другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року для вас, водолеї, буде дуже-дуже яскравим, дуже класним, багатим на швидкі результати, на вибухи позитивні. А другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, водолеї, ви можете зрадіти, тому що у вас буде дуже багато якихось швидких результатів, неочікуваних можливостей, у вас буде дуже високий рівень енергії, буде велика любов до життя, висока просто безмежна віра у себе, щось нове починати, якісь нові проєкти, чи якесь нове навчання, чи докладати зусиль до підвищення, чи змінювати роботу. Все завгодно, що ви хочете мати в своєму житті, ви робите все це, починаєте чи продовжуєте докладати зусиль в цьому у другому кварталі. Вам дуже важливо буде затвердити себе, показати, хто тут головний чи головна. І така висока сила, якщо нею не вміти користуватися, вона дуже часто переростає в агресію, тому слідкуйте за цим, будь ласка. В роботі ви будете повністю в собі впевнені, переконані в рішучості своїх дій, у вас будуть якісь нові можливості, хапайтеся взагалі за все, що бачите, по помісячно, тут, в принципі, все хорошо для цього. В особистому житті, якщо ви не в парі, то, скоріш за все, в цей період буде якась закоханість, або, принаймні, ви будете хотіти когось завоювати, показати йому, який ви класний, чи яка ви класна, знаєте, як павлінчик в зоопарку, так розпушив свій хвостик і вперед. Якщо ви в парі, то вам буде хотітися домінувати, ну, мені не треба вам казати, де краще домінувати, да. В квітні ви, по-перше, будете відчувати велике сексуальне бажання, по-друге, ви будете трошки напружені, знаєте, як каструлька на пічці, яка ось-ось закипить, от ви будете тією каструлькою, тією водичкою. Але в цілому будете такі вольові, незалежні, самодостатні, враховуючи квартальну карту, от просто квітень вас вибуховий можливостями, у вас буде просто пік ваших сил, вашої активності. У вас буде дуже високий робочий потенціал, класно будете справлятися зі своєю роботою. Також, можливо, вам захочеться чи вам підкинеться можливість або підвищення, або менеджерських якихось обов'язків, або, можливо, ви захочете створити свою справу і керувати якимось простором вже своїм. Тому що це королева жезлів, а королева жезлів дуже класний управлінець і керівник. В особистому житті, якщо ви не в парі, то ви, в принципі, ні до кого проявлятися сильно не захочете попри квартальну карту, ви будете мати високий рівень енергії, як, власне, фізичної, так і сексуальної, але ви займете вичікувальну позицію, у вас будуть такі високі запити. Якщо ви в парі, то вам буде хотітися, щоб ваш чоловік чи жінка вам підкорялися, і вам буде хотітися домінувати просто в квадраті, бо згадуємо знову ж таки квартальну карту, тут прям задомінуєте бідну людинку. Сподіваюся, здоровим шляхом. Тому на квітень порада використовуйте цю свою ресурсність, цю свою суперенергію на максимум. У відпустку в квітні не йдіть, треба працювати, поки так пре. Травень дві тисячі двадцять четвертого року теж дуже крутий для вас місяць, тому що тут у вас вмикається мозок, підключається до вашої великої енергії, і ви стаєте більш раціональним, але все ще енергійним в квартальній карті, і ви просто вмітимете користуватися своїм розумом так, як ніхто інший. Стратег, аналітик, знаєте, чого хочете, орієнтовані на свої інтереси, вмітимете переконувати, вмітимете досягати своїх цілей. Тому тут теж активно працюємо. Ну, неважливо, чи то робота, чи це там над своєю особистістю. Тут ми робимо все, що ми б хотіли мати у своєму житті, докладаємо зусиль до цього. В роботі в цілому у вас буде дуже жвавий розум, і ви ще будете вміти заговорювати зуби. Знаєте, це навичка така комунікабельна, тому все, що потрібно вам буде вирішувати через перемовини, через переговори, вирішуйте, будь ласка, у травні, у вас до цього прям буде хист. В особистому житті, якщо ви не в парі, то вам потрібен буде цікавий партнер, аби з ким ви не будете. Якщо ви в парі, то ви трошечки ввімкнете егоїста, вам потрібен буде якийсь простір, якийсь зручний графік спілкування чи проживання, саме зручний для вас. Але в цілому квартальна карта класна, місячна карта класна, тут ми активно працюємо, використовуємо свій розум, генеруємо ідеї, тому що оці три місяці в цьому кварталі реально треба використати на максимум. Квітень, травень, червень, відпустку не йдемо, тому що ну не треба ще, ще рано. Давайте попрацюємо, давайте використаємо ресурсність цих арканів. В червні все, що ви там наробили собі до, починає повільно проростати. І повільно це не у поганому сенсі цього слова, це, знаєте, глибинне класне проростання step by step. Тобто всі ваші галузі життя вимагатимуть поетапного якогось проходження всіх рівнів, всіх шарів. Знаєте, як в школі дуже рідко ми перескакуємо якісь класи, і тут, типу, для якісної освіти треба пройти всі класи. І тут вам просто реально треба буде пройти всі класи і розкрити всі шари цієї цибулини просто поетапно. Тому тут вже не чекайте отакого вжух, вау, супер вибухових можливостей, як були у вас ці минулі два місяці. Тут все буде досить повільним, але досить якісним. У вас буде якась особистісна еволюція, ви відкриєте в собі якісь нові рівні мислення. Дуже цікавий місяць.
В особистому житті, якщо ви не в парі, то, скоріш за все, особисте життя будете трошки відкладати на потім. Якщо ви в парі, то все окей, стосунки просто не поспішаючи розвиваються своїм темпом. Ну а в роботі поетапний розвиток, зростання, еволюція, прогрес. Третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року для вас, водолії, дуже відповідальний. Це про відповідальність за ваші минулі поступки, за ваші минулі дії. Це про те, що посієш, те й пожнеш. Прийде час, коли ви будете пожинати плоди своєї праці, пожинати плоди своїх рішень. Але в цілому майже весь квартал у вас пройде гармонічно, рівно і стабільно. В роботі вам потрібно буде для себе вирішити, навіщо ви працюєте, знайти для себе нову стратегію, намітити собі нові цілі, які ви будете досягати. Також потрібен буде баланс між роботою та відпочинком, тому в третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року дуже раджу вам іти у відпустку. В особистому житті тут тільки один місяць, в якому, можливо, знайдете собі пару, якщо ви без пари, тому що тут, в принципі, емоцій нема. Якщо ви в парі, то стосунки зможуть формально перейти на новий рівень, тобто заміжжя чи одруження. І якщо ви в парі, то вам дуже важливо буде чесність, рівність та справедливість у ваших відносинах. У липні будете або з кимось, або з чимось змагатися. Без ненависті, без агресії буде якась конкуренція. Можливо, якийсь проєкт, в якому потрібно буде себе проявити, чи навчання, чи я не знаю, ну щось будете десь показувати, з кимось змагатися за те, щоб бути, типу, тут класним топчиком. Хто сильніший. Також в липні, хто алергік, може з'явитися алергія, а також може з'явитися якісь запалення, тому за здоров'ям, будь ласка, слідкуйте особливо. А в парі, навпаки, треба бути трошки м'якішим стати, тому що тут в парі ви так само почнете гнатися, в кого тут, я вибачаюсь, яйки міцніші. А пара – це не про змагання, пара – це про те, що ви разом рухаєтеся там до однієї мети, маєте якісь спільні цінності, щось таке. Тому в особистому житті старайтеся бути пом'якше, а от в роботі можна якраз бути жорсткіше, бо для роботи це дуже класно. От у серпні якраз, до речі, шуруйте у відпустку, тому що ви будете дуже неуважними, в принципі, в усіх галузях життя, не будете розуміти, куди ви біжите і на хіба ви біжите туди. Знаєте, будете хапатися за всі справи світу, щоб просто схопитися за щось. Але насправді воно не принесе якогось суттєвого результату, то цю розсіяність, цю неуважність, ну, ви тупо втомилися. Що ми робимо? Ми йдемо в відпустку, да? Запам'ятали, серпень – відпустка. Якщо в серпні не йдете у відпустку, то тут вам порада на всі абсолютно галузі життя бути уважнішими, бути просто суперуважними і не робити поспішних рішень. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року якраз ота карта, про яку я казала, що будувати стосунки тільки в одному місяці найкраще, це якраз у вересні. Тому що карта прям просто тупо про пару. Якщо ви в стосунках, то ви будете такі «ми пара». Якщо ви не в стосунках, то ви будете шукати когось, щоб сказати «ми пара». А в цілому місяць буде не весь, але будуть ситуації, в яких буде дуже багато комунікацій, перемовин, якихось ділових зустрічей, можливо, буде якийсь новий робочий проєкт чи тендер. І якщо ви в стосунках, але ще не проживаєте разом, скоріш за все, з'їдетеся або принаймні поговорити про це. І якщо ви в стосунках, але ще не живете разом, то ви або з'їдетеся, або поговорите про це. Я нагадаю, що це загальний розклад для кожного, хто має знак зодіаку Водолій, і він може програтися для всіх не на сто відсотків. Якщо ви бажаєте свій персональний річний розклад або просто розібратися в будь-якій ситуації від особистого життя до кар'єри та фінансів, Запрошую у мій інстаграм. Обов'язково скажіть, що ви з YouTube, вас на консультації буде чекати маленький приємний бонус. Я не просто зроблю вам розклади і прочитаю трактування карти, а ще й дам рекомендації як психолог згідно з вашого стану. Так, я психолог, я маю відповідну вищу освіту і регулярно проходжу курси з підвищення кваліфікації. І останній квартал дві тисячі двадцять четвертого року у вас прийде під егідою збереження та накопичення емоцій. Ви будете співчувати, кому потрібно співчувати, будете підтримувати своїх близьких людей, ви будете проявляти до них емпатію, будете дуже турботливими. Знаєте, це такий дуже сильний жіночий архетип, як турботлива ніжна жінка. Вам також важливо буде привертати до себе увагу, жити в центрі уваги. Місцями будете капризульками, але не такими капризульками, якими ви були в березні. Так, трошечки злегонца. В роботі вам важливо буде емоційне захоплення, а також ви будете вміти зглажувати гострі кути. Тому, якщо потрібно буде щось розрулити, то не соромтеся застосовувати оцю свою енергетику, яка у вас буде у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. В особистому житті, якщо ви у стосунках, то ви будете чуттєві до своїх близьких, ви будете просто з ними, будете піклуватися, в цілому стосунки гарні. Якщо ви не в парі, то у вас почнеться ностальгія, коротше, за колишніми почнете сумувати, вам потрібні будуть емоції, але давайте посумували за колишніми і забули про них, хорошо? В жовтні у вас починається період, не весь місяць, але будуть такі дні, коли ви будете відчувати втому, слабкість, виснаження, дефіцит сил, зникне сексуальне бажання, секс... можливо, будете через цю втому якось ще й на близьких людей, на своїх, отак от, всі такі погані. Тому в жовтні, коли відчуєте такий деструктивний стан, вам дуже важливо буде зрозуміти, через яку галузь вашого життя у вас оце йде злив енергії, і вам потрібно буде дисциплінуватися. Взагалі цілий місяць я би рекомендувала жити суворо по графіку. В листопаді ви переходите в такий трошки стан, пішла в себе, повернусь не скоро. Буде дуже багато самокопання, буде здаватися, що вас ніхто не розуміє, ваше бачення. Ну, з одного боку, то є правильно, да, тому що людина не може перейняти ваш досвід, подивитися на ситуацію вашими очима, але у вас буде прям така ізольованість, що я от біла ворона, мене ніхто не розуміє в цьому світі. В роботі та бізнесі не буде якихось результатів, не розраховуйте на них, але то є, в принципі, норма, не щомісяця, не щодня повинні бути якісь результати, тому не хвилюйтеся. В особистому житті, якщо ви в парі, то вам буде здаватися, що ви не розумієте один одного, що ви так відокремились один від одного, вам буде здаватися, що ви ніби з партнером, але ніби і сама чи сам. Якщо ви не в парі, то, в принципі, будувати стосунки особливо мотивації не буде. На весь цей такий непростий період я би радила дійсно закопатися в себе, зайнятися дійсно самокопанням. Ну, це не прикол. Тобто покопатися в собі, проаналізувати свої емоції. От як психолог я дуже багатьом своїм клієнтам раджу вести щоденник емоцій. Це просто один з найкращих доступних, безкоштовних методів терапії самого для себе. Тому отут от починаємо вести щоденник емоцій, аналізувати, що ви відчуваєте, чому ви це відчуваєте, що вам хочеться, що вам не хочеться тощо. І у грудні дві тисячі двадцять четвертого року можливе якесь досягнення вашої мети, досягнення якогось результату. В цілому місяць буде непоганий. Знову ж таки, на весь грудень ви будете просто постійно, перманентно досягати якихось цілей, але буде кілька таких ситуацій, коли ви такі чак, Мета досягнута. Якась буде командна робота, можливо, на роботі з'явиться якийсь проєкт. Якщо ви в парі в стосунках і думаєте про дитину, найкраще зачаттям займатися у грудні саме. Якщо ви не в парі, то у вас буде, в принципі, достатньо енергії для того, щоб побудувати стосунки, але от прям закоханості тут якоїсь я не бачу. Ось такий водолій у вас буде дві тисячі двадцять четвертий рік. Дійсно, я вважаю, що він прям гарний, тому що негативних карт їх ну якби нема. У вас все дуже ресурсне, трансформаційне. Сподіваюся, мій розклад був для вас корисним. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і напишіть, як вам розклад у коментарях. І до нових зустрічей!